Всім привіт! З вами я, Lana, і сьогодні на рунах подивимося енергії сьогоднішнього дня і можливі події, які сьогодні відбудуться. Покажіть нам руни, в яких енергіях сьогоднішній день пройде. Покажіть руни для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Так, енергії сьогоднішнього дня. Ну, тут бажання змін, навіть якщо проходить якесь руйнування, якесь очищення, але не бажання дуже проявлятися, як начебто невпевненість у своїх силах. Хочеться зруйнувати якусь несправедливість, можливо. Такі енергії. Хочеться змін, хочеться нового періоду, нового витку, і хочеться, щоб зруйнувалася якась несправедливість, як вам здається. Але є ще відчуття того, що я не справлюсь, у мене не вистачить сили волі, сили духу. Взагалі не хочеться особливо проявлятись в якихось аспектах. Такі якісь різнобарвні енергії. Скажіть, руни, що може трапитись на фоні таких енергій? Хтось буде сьогодні, можливо, захищати себе від якоїсь агресії і не буде налаштований на ці зміни. Тут, як наче, знаєте, проходить зараз у вас якась трансформація, щось міняється в житті. Але ви все одно не дуже то налаштовані приймати рішення для того, щоб кудись рухатись. Тут, як начебто, більше йде, знаєте, така внутрішня агресія, можна це так сказати, можливо, незадоволення собою, можливо, незадоволення тим, що змінюється. Але тут можливий запуск, скажімо так, якихось все ж таки процесів. Можливо, прийдеться навіть себе якось примушувати це робити. І все ж таки, можлива якась чи то подорож, чи то рух, чи то ви будете налаштовані і все ж таки вирушите кудись, або просто задієте всі можливі свої потенціали, і не тільки свої, а й оточуючих собі на допомогу, скажімо так. Скажіть, руни, про що тут? До речі, тут може ще пройти так, як я й подумала. Тут може ще пройти, що ви сьогодні не будете приймати поспішних різких рішень в комунікації з кимось. Можливо, це ваше партнерство, це ваші стосунки, це ваш рух до стосунків, до спілкування, але сьогодні ви якось будете ці всі зміни задіювати не гостро, не приймати якихось гострих проривних рішень, не будете, якщо і будете спілкуватися, то доволі м'яко, нерішуче, можливо, дійсно в оцих енергіях, що в мене не вийде, не вийде, або без особливого бажання проявлятися. Як начебто, знаєте, спілкування може й буде, але не з вашої, можливо, подачі. Що тут таке? Так. Ну, тут якимсь чином ви незадоволені самі собою, можливо, чи своїм партнером, чи взагалі подіями, чи чимсь. Ви незадоволені тим, що ви не можете ніяк прийняти якогось рішення вже. Прийняти вже якогось рішення і відпочити нарешті. Ось в цьому незадоволення. Ви не приймаєте рішення розслабитись, порадіти і як наче перепочити. Да? Ви бачите те, що вам треба рухатись і будете рухатись. Будете кудись іти, їхати, щось робити. У вас сьогодні налаштування на роботу, на рух, на взаємодію. Для когось тут пройде, знаєте, як немає кінця і краю можливостям, щоб навчатись розширювати свою свідомість. І ви, як начебто, сьогодні не приймаєте рішень зупинятись. Ви будете налаштовані все ж таки взаємодіяти, навчатися, сприймати якусь інформацію, рухати якісь процеси, які ведуть вас до завершення, до трансформації. Покажіть, руни, що допоможе сьогодні. Ну, багатьом з вас тут допоможуть мережі, інтернет, зв'язки з людьми, з енергіями. Для когось тут в пригоді стане захист. Захист, може, треба буде якось захищати свій простір, захищатись від якихось кардинальних змін. Можливо, хтось буде, і це стане в пригоді. Взагалі, ну, як начебто вам вашу позицію і вам ваші оці внутрішні пориви, ну, треба трошки якось захистити. Для декого, можливо, навіть підключити до цього і згоду вищих сил. Залежить від того, над чим ви там працюєте. Бо проходить і руна Ансус як зв'язок з вищими силами, зв'язок з Одінем. Тут може бути, можливо, в когось проходить трансформація на цьому рівні, ви рухаєтесь до цього, і вам допоможе саме от налагодження цього зв'язку, захист своїх бажань, своєї свідомості навіть, руху своєї свідомості. Так, ну а покажіть нам, руни, що може стати на заваді в цьому питанні сьогодні.
Ну, тут дійсно може стати на заваді комусь якась криза, обмеження сприйняття інформації, неможливість поки що рухатись, якщо ви будете себе стримувати, то це вам стане на заваді. Треба працювати. Треба працювати над тим, що ви запланували, чого ви бажаєте, що ви хочете задіяти, які моменти включити, яку інформацію пізнати. Тут багато роботи, і це вам стане в пригоді. Ну і треба розуміти, що тут потрібно визначитися зі своїми потребами, як проставити пріоритетність. Це стане сьогодні в пригоді. А на перспективу, що з цієї справи вийде, покажіть руни. Ну, на перспективу тут у вас може бути покращення фінансового стану. Можливо, ваша справа таки принесе вам фінансовий успіх, поповнення в грошах, в коштах. І тут буде у вас все ж таки, незважаючи на те, що енергії такі, що я не справлюсь, то тут буде енергія наповненості, ви досягнете того рівня, коли ваші процеси, ваша справа принесе свої результати саме в ресурсах. Тут може бути і внутрішній ресурс наповниться, стрижень оцей означиться внутрішній. Тут може бути і фінансовий ресурс, пов'язаний з справою, залежно яка у вас справа. На перспективу у вас тут буде ресурсний стан, наповненість і важливість. Ви будете цінувати те, що ви отримаєте. Добре. Покажіть, руни, ще яка подія можлива сьогодні. Тут у когось може бути, що ваше партнерство перейде на новий рівень. Як знаєте, підбиття підсумків, і ви зрозумієте, що У вас уже почуття окреслилися, є закоханість, є кохання навіть. Ваші легкі стосунки принесли свої результати, і ви розумієте, що ви вже в цьому потоці, в потоці кохання знаходитесь, в потоці почуттів. На інтуїтивному рівні ви це будете розуміти і відчувати сьогодні. Покажіть, руни, про що тут? Точніше. Ого. О, а тут у вас, ну, просто рух до нового, до важливого, доленосного якогось періоду. Він тільки наростає. Ви рухаєтесь, ви йдете, ваші енергії нарощуються. Для когось тут дійсно може бути, що легкі стосунки переходять на більш серйозний рівень, на рівень того, що люди розуміють, що є почуття. І ви продовжуєте рухатись до цього. Шлях вам відкритий. Якщо ви жінка, то ваші енергії жіночі відкриваються до плодороддя, до розвитку, до процвітання. Тут як давно очікуване, нарешті доля повернулася до вас і веде вас в цьому напрямку. Ви йдете туди і, знаєте, <laughs> навіть не йдете, а біжите стрімглав. Шлях вам до цього відкритий. Тут може бути, що ви нарешті почали звертати увагу на те, на що раніше якось закривали очі, не звертали увагу. І це також в позитиві, в позитивному ключі. Тут у когось дійсно стосунки переходять на новий, більш чуттєвий рівень, почуттєвий, я б сказала, до кохання. Тут поток. Для декого тут можна сказати, що якщо ви озадачені своїм даром, своїми зв'язками, своїм магічним потоком, то тут також вам відкриваються знання, ви їх нарощуєте і ви йдете стрімглав. Ще й залишається після себе, знаєте, таку протоптану колію. Ну, добре, покажіть, руни, що тут стане в пригоді. Сьогодні якась таємниця може відкритись, сьогодні ви можете чомусь навчитись. Сьогодні можуть бути інтуїтивні, інсайтні такі, знаєте, думки, які ведуть і ведуть. Сьогодні вам надається напрямок, потрібний напрямок, і ви рухаєтесь туди. Добре, покажіть, що тут стане в пригоді сьогодні.
В цій справі. В пригоді сьогодні будуть бажання, буде, знаєте, як сильне бажання мати задоволення від цих стосунків. І якщо у вас не вистачає якоїсь там близькості, наприклад, між партнерами, то в пригоді саме це стане вам сьогодні. Більше вогню, більше близькості, більше бажань. А що заважатиме? Заважатиме вам соціум якимсь чином, можливо, він відтягує вашу увагу. І, можливо, заважатиме, знаєте, якісь окремі люди чи людина, може хтось проти цих стосунків або цієї справи, цих домовленостей, да? Тут у кожного своя ситуація, цих знань. Можливо, дійсно, соціум буде заважати, відтягувати вашу увагу. Можливо, якісь люди будуть відговорювати. Можливо, в цій справі треба трошечки більше почуттів, більше відчуттів, більше інтиму, якщо хочете, ніж розуму. А так, взагалі, ви рухаєтесь і будете рухатися сьогодні туди, куди вас направляє ваша доля. Головне, не дуже то розмірковуйте, бо тут, знаєте, задіяні почуття все ж таки, задіяний потік, він несе, задіяна доля, доленосні моменти. Тут допоможуть вже рухи, рухи, певні дії, кроки. А роздуми тут стануть на заваді сьогодні. Добре, а що на перспективу, на майбутнє? В майбутньому тут може бути, по-перше, знаєте, як стабільність, може бути стабільність і концентрація, ще більша концентрація на цих стосунках, на цій справі. Для декого може бути трошечки охолодження, але я не впевнена. Якщо будете багато думати, то можливо. А ну, покажіть руни, про що тут. Угу. Так, ну тут може бути на перспективу ви будете налаштовані і дуже сконцентровані оцю стабільність перевести ще в більш яскраве русло до якихось нових результатів. Для декого дійсно може бути якесь і охолодження. І руни тут дають пораду більше вогню, більше відчуттів, більше близькості, тоді і менше розмірковувань, тоді, можливо, охолодження не трапиться, тому що зараз у вас період такий, що ваші енергії тільки нарощуються в цьому плані. Так, тут буде все ж таки концентрація і новий період, він буде яскравий. Все-таки. Після деякого, можливо, знаєте, зупинки, розмірковувань, можливо, і перепони якісь будуть чисто розумові, да, як вагання, то потім це все переходить на новий рівень, і тут будете ви відчувати задоволення, тут можуть бути якісь свята, тут може бути, знаєте, як період внутрішнього свята, так би я сказала. Тут дуже гарні руни випадають взагалі на цю ситуацію. Сьогодні щось таке проясниться, що поведе вас шляхом почуттів, кохання, або ж взагалі ви втрапите в той доленосний потік, який ви хочете отримати. В кожного тут своя ситуація, але шлях вам відкритий. І на перспективу, незважаючи на всілякі, можливо, перепони й труднощі, ви вийдете на новий рівень, отримаєте яскравий, переможний, я не знаю, як це назвати, знаєте, такий яскравий потік, котрий несе. Він вас буде нести до вашої перемоги, успіху і задоволення. Добре, ось такий вийшов у нас сьогодні розклад. Щось відкриється, і це буде чудово. І на цьому я буду завершувати на такій гарній позитивній ноті. Не хочеться більше нічого казати. Бажаю нам всім миру, добра і кожному перемоги, яскравості в своїй справі, в своїй долі.